Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як сім'я Бородіних із села Залиман, що на Ізюмщині, все життя будувала собі житло, трішки в ньому пожили, і що від нього залишилося, ми з вами і подивимось. Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день.
Що він добрий сьогодні? Березень місяць,
Березень місяць, тепло, сонечко, добрий.
не те, що раніше.
Не те, що раніше.
Дивиться страшно оце на вашу будівлю.
Да, наша будівля.
Все, що залишилося.
Наша будівля.
Коли це сталося?
Це все, що залишилося.
Підемо подивимося всередину, що тут, що тут.
Ну, з- це сталося п'ятнадцятого або шістнадцятого липня. Оце залишки того, що прилетіло в нашу хату.
Оце, оце залишки ваші. Буде, буде що показувати своїм нащадкам. Піш.
Ми в своєму будинку прожили дуже мало.
Скільки?
двадцять, двадцять років.
двадцять років.
Довго його будували. Це в нас була кухня. Там у нас була ванна, туалет. Тут і стиральна машина стояла, машинка стояла.
Під відкритим небом все.
Ну, а тут на кухні, як завжди, ми їду готували,
Збиралися сім'єю.
снідали, обідали, вечеряли. Це все, що залишилося.
І все, що залишилося, так.
Ми її називали гостінну. Тут стіл був, шкафи, диван, тут газові котли в нас стояли, газові і дерев'я, і, і дровами топили. Це теж все, що залишилось.
Надя, чому йде війна, як ти вважаєш?
Не хотять вони миру, мабуть.
Не люблять вони українців. Вони вважають, що це ми як недонація, але вони дуже помиляються.
Що ми, наоборот, стаємо нацією.
Ми, наоборот, стаємо великою нацією, дружною нацією, яка буде за мир боротися, за перемогу. Як сказав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І вся Україна.
І вся Україна.
Так, важко дивитися на цей, весь цей жах.
Це була одна спальня, теж все, що від неї залишилося. Тут і комп'ютерний стіл стояв, і крав- диван стояв.
Відкрите небо.
Нічого не залишилося. Це в нас іще одна спальня. Нічого не вціліло, все згоріло. У домі нічого не залишилося. Все вигоріло. Все життя, вся молодость.
Як оце далі,
Жити треба далі. Далі треба жити.
коли війна закінчиться?
Скоро.
Думаємо, скоро. У нас така пристройка до літньої кухні. Тут погріб, теж він горів. Те, що тут знаходилося, і туди дісталося.
І туди дісталося.
А це в нас літня кухня на дві кімнати. Теж опалювалася газом. Це в нас тут форсунка, плита. Жалко труди.
Скільки оце будували хату.
Та починали з цієї літньої кухні, щоб було де харчуватися. А загалом десять років будували ми все це. Якраз найкращі молоді роки.
І один снаряд.
І один снаряд, він там лежить, покажемо отут під сараєм. Там ще сарай. Один снаряд, який попав, спочатку хата горіла, а через дві неділі, приблизно через дві неділі, згорів сарай і літня кухня. І так у нас нічого не залишилося, все вигоріло.
І починай все спочатку.
Ну так, да, виходить, що хоч починатися спочатку, ну вже роки не ті. Уже ми розуміємо, що ми не зможемо побудуватися, уже й здоров'я не те. Ну, щось будемо думати. Може, яка допомога буде.
Буде обов'язково, ми весь мир спасаємо від цієї чуми російської.
Будемо чекати. Будемо чекати допомоги.
Оце такий мир несе руський мір, так званий, доніс ось до сім'ї Бородіних за Лиман.
Прийшли і все забрали. Ми їх не звали, ми їх не чекали, але вони прийшли на нашу землю.
За один. Самі прийшли.
Самі прийшли і все забрали.
Свій порядок хотіли встановити, і тут отакий. Хай у себе отаке встановлюють.
У мене слів, слів, слів нема навіть, що, що вам сказати і чим, і чим утішити.